Яких тварин вивозить російська окупаційна влада з біосферного заповідника «Асканія-Нова»? Де та в яких умовах вони перебувають? До яких наслідків та збитків можуть призвести подібні перевезення? Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Сафарі-парк «Тайган» в окупованому Криму та біосферний заповідник «Асканія-Нова» у захопленій частині Херсонської області уклали так звану угоду про черговий обмін тваринами. Про це 30 червня в інтерв'ю російському телеканалу «Вести Крым» розповів власник «Тайгану» Олег Зубков. За його словами, в рамках обмінів планують перевести тварин з Херсонщини на півострів, а після 28 днів карантину до «Асканії-Нова» завезуть тварин з Тайгану. Під час першого обміну між цими окупованими територіями до Криму перевезли близько 200 тварин і птахів, зазначив Зубков. Директор заповідника Віктор Шаповал заявляв, що питання несанкціонованого вивезення тварин з колекції зоопарку зараз опрацьовуються правоохоронними органами. За фактом незаконного вивезення тварин із біосферного заповідника «Асканія-Нова» вже зареєстровано 4 кримінальні провадження. Збитки за першими епізодами становлять понад 60 мільйонів гривень, зазначив Шаповал. Нагадаємо, «Асканія-Нова» перебуває в окупації з лютого 2022 року. За даними директора, російські окупанти періодично вивозять звідти рідкісних тварин. Попри повідомлення у медіа влітку 2023 року про те, що тварини опиняться в Криму, їхньою кінцевою точкою призначення виявився Ростов-на-Дону. Там тварини, що перебувають під загрозою зникнення, опинилися наприкінці минулого року. Їхня подальша доля невідома. Тож, де наразі перебувають вивезені тварини, в яких вони умовах та що про так звані обміни говорять представники російських екопарків. Директор сафарі-парку «Тайган» та зоопарку «Казка» кримський бізнесмен Олег Зубков у коментарі новинам Приазов'я підтвердив, що в рамках так званої угоди між «Асканією Нова» та екопарками півострова дійсно відбувається обмін тваринами.
В рамках договора между Асканией Нова и Ялтинским зоопарком «Сказка» у нас идет обмен разными животными. В Аскании-Нова, к сожалению, рождаются только одни мальчики у зебр. И они между собой ссорятся. Естественно, им нужно где-то их, чтобы они не поубивали друг друга, хранить. Поэтому в резервацию они поступают в наш парк Тайган, Крым. Вот. Мы в обмен даем других животных, которые у нас в изобилии. Мы отправили. И сейчас машина пошла везти им животных.
За словами Олега Зубкова, для вивезених тварин з «Асканії-Нова» у кримських парках підготовлені відповідні умови.
Все животные чувствуют себя хорошо, и привезенные с Аскании-Нова, и наши отвезенные туда. Вот, потому что и вольеры подготовлены у них, и копытным нашим вольерах просторно очень. В Аскании-Нова хорошие специалисты, хорошие условия содержания, поэтому никаких проблем с этим нет. Аскания-Нова сейчас переживает трудные времена, Вот с очередного революционного времени, поэтому им нужно помогать. Сейчас у них многие виды животных вымерли, погибли.
Так звані обміни тваринами будуть продовжуватися. Наступний може відбутися вже восени, зазначає Зубков.
Осенью посмотрим, какой будет приплод у нас, какой будет приплод у них. Возможно, будет еще дополнительный какой-то обмен осенью.
Директор заповідника «Асканія-Нова» Віктор Шаповал розповідає, що перші вивезення тварин російською владою розпочалися ще в березні 2023 року.
Насправді ці події почались незадовго після фактичного захоплення установи окупаційною адміністрацією. Сталося це в березні 2023 року. Невдовзі по тому були підписані ряд угод з російськими об'єктами природозаповідного фонду, а також з території тимчасово окупованого Криму. І перше вивезення сталося в грудні 2023 року. Затим у 2024 році ще відбулися три таких події. 7 березня 2024 року, 23 квітня і 28 червня відбулись вивезення групи тварин зоологічного парку «Асканія-Нова». За першим епізодом на території Російської Федерації було вивезено 7 тварин, ну і за наступними епізодами вивозили 3 особини сірої української худоби, 3 особини зебри Чапмана і потім ще 7 особин зебри Чапмана.
Вивезення тварин російською владою із біосферного заповідника «Асканія-Нова» є порушенням міжнародних конвенцій, зазначив Віктор Шаповал.
Є види тварин, які мають міжнародний охоронний статус, так, або занесені до спеціальної конвенції СІТЕС, яка, до речі, регулює міжнародну торгівлю видами тварин і рослин, які знаходяться під загрозою зникнення, і є спеціально визначена, чітко регламентована процедура погодження, як ці об'єкти взагалі можуть бути переміщені. Тобто є спеціальні дозволи, які видаються центральним органом виконавчої влади у сфері охорони довкілля. І, як ви розумієте, що ніхто таких дозволів на експорт цих тварин не видавав. Але на сьогодні дві особини коня Пржевальського, вони вивезені за межі України на територію Ростовської області. Тобто це порушення і міжнародної конвенції.
Ситуацію, яка склалася в Асканії Нова, директор називає песимістичною. За його словами, в заповіднику відсутній належний науковий і ветеринарний супровід, через що тварини гинуть.
На сьогодні як такого наукового супроводу утримання колекції немає, тому що науковці відмовились від співпраці і Належного наукового супроводу, ветеринарного обслуговування цієї колекції не здійснюється. В результаті ми маємо цілий ряд фактів загибелі тварин від недогляду, від невчасного надання допомоги або від причин нез'ясованої етіології. Тобто, насправді, ці факти мають місце. Зрозуміло, що вони не розголошуються, і інформацію про це ви не побачите на окупаційних медіаресурсах, але ви прекрасно розумієте, що це тимчасово окупована територія, вона не перебуває безпосередньо у зоні активних бойових дій, але тим не менш усі ресурси окупаційна влада витрачає на забезпечення заробітної плати працівників. Реально в розвиток установи кошти не вкладаються. Є намагання організувати екскурсійну діяльність, але ви самі розумієте, що все це перебуває в плачевному стані, тому що опертися фактично немає на що, немає соціальних передумов, економічних, ну і безпекових насамперед для провадження повноцінного виду даної діяльності.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Про вплив воєнних дій та російської окупації на природоохоронні об'єкти України ми поспілкувалися з екологом, керівником громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексієм Василюком. За його словами, на Херсонщині зосереджена найбільша кількість рідкісних рослин та тварин. Тому дії Росії на цих територіях можуть мати катастрофічні наслідки для природного фонду не лише України, а й всього світу.
Якщо говорити про Херсонщину, то не так важливо говорити про заповідні території, як важливо говорити, що військові дії на території Херсонщини реально з великою вірогідністю можуть виявитись такими, що призвели до вимирання видів на нашій планеті. Раніше, в попередніх війнах, які це ж не перша війна на планеті, але в попередній, коли відбувались попередні війни, тоді не було таких от якби ні в кого точних відомостей, де були які види, це ж ніхто не документував там з координатами, зараз дуже багато технологій. Ця війна претендує на те, щоб стати першою, яка де точно буде доведено, що військові дії можуть призводити, реально призводять до вимирання видів на нашій планеті. І я боюся, що саме Херсонщина буде тут такою, ну, гіркою ілюстрацією цього твердження.
Олексій Василюк зазначив, що до повномасштабного вторгнення у заповідниках підтримували відповідний режим, який сприяв збереженню заповідної флори та фауни. В умовах окупації це зробити складно, каже еколог.
Навіть якщо територія просто окупована, Вона вже не виконує свої функції, тобто не обов'язково, щоб її там змило після теракту на Каховці, або щоб вона повністю згоріла, як Джарилгацький нацпарк, або була повністю знищена вибухами, як Серебрянське лісництво. Достатньо того, що вона вже не виконує свою функцію. До цього вона була національним парком або заповідником, там був певний режим, там була служба охорони. Той режим, який був, він підтримувався таким чином, щоб не те, що там не знищити, не турбувати тварин, які там мешкають, щоб зберегти рослини, які є лише тут і більше ніде їх, можливо, в інших місцях немає.
Наскільки швидко після деокупації лівого берега Херсонщини зможе відновитися Асканія-Нова? За словами Олексія Василюка, спрогнозувати це наразі неможливо.
Ніхто в світі не мав можливості вивчати відновлення природи після настільки катастрофічних подій. В принципі, можна було би після Першої світової вивчати, але тоді цим ніхто не займався. У нас просто немає досліджень, з якими можна порівняти і сказати, ось тоді було так, значить у нас буде теж щось типу того. Ні, так не буде. Інший клімат, інші умови.
За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, станом на початок 2024 року через повномасштабне вторгнення постраждали близько 800 об'єктів природно-заповідного фонду загальною площею понад 1 мільйон гектарів. Окупованими лишаються більше ніж 500 локацій. Збитки заповідному фонду та біорізноманіттю України від війни становлять орієнтовно понад 600 мільярдів гривень. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.